Під нашу музику, я знаю, що під пісню «Щось неймовірне» люди розписуються в раксах. Це так мило. Це реально просто, ну, використовуйте на здоров'я. <laughs>
От і під час нещодавнього концерту гурту «Крихітка» закоханим було не до нудьги, адже колектив підготував шанувальникам одразу кілька сюрпризів.
Ми сьогодні зіграємо нову пісню, яку ми написали вже в цьому складі, і прихильники знають, що для нас це велика новина. Ми не балуємо їх часто новими піснями. Пісня називається «Струм». Крихітка співає про любов. <laughs> Це не буде винятком.
Упродовж останнього року гурт двічі змінив склад. Замість Миколи Матковського та Стаса Галана до колективу приєдналися гітаристи Олексій Юр'єв та Петро Акоп.
Наш колишній гітарист переїхав в Гамбург, басист теж зайнявся професією, і тепер у нас два нових учасники, і це перший великий сольний концерт з ними.
Виступ у Києві став фінальною крапкою у всеукраїнському електротурі столичних інді-поп-рокерів. До цього учасники «Крихітки» відвідали 14 міст, а тепер готують нову масштабну концертну програму, презентація якої відбудеться вже восени.